Англомовна країна Ірландія. Дивіться, коли е, я вже купила білети мамі для в Ірландію, боже, я начитала стільки коментарів, я вам не можу передати. Я вже боялася, що я буду летіти туди і забирати її, бо писали, що, боже, селять в такі умови, що най Бог милує. Хоча це неправда. Все дуже ще багато залежить від вашого настрою. Я вже неодноразово про це говорю, але якщо ви налаштовані позитивно, ви отримаєте позитивно. Якщо ви налаштовані на те, що все буде погано, повірте, все буде погано. Все, що у вас тут в голові, то і буде назовні, так, скажімо так. Ірландія, так, там вже зараз стало гірше, в плані тому, що дають житло не на повністю весь термін, поки та, у вас є той захист, а дають лише на дев'яносто днів. Але я знаю дуже багатьох українців, які проживали з моєю мамою в будинку, вони понаходили приватне житло, хоча також пишу, що це неможливо. Так само, як мені писали, що неможливо зняти житло в Шотландії, я його зняла, у мене про це також є відео, так? Так само пишуть і про Ірландію. Можливостей є всюди багато, головне – ваше бажання. Далі, вони вам там будуть платити тридцять вісім євро на тиждень, так? Е, ну, будуть допомагати з харчами, тобто на перший час вам вистачить. Якщо дуже так вас, ви вже не можете там, да, чекати чи в Україні, чи в іншій країні, ви хочете, щоб ваші діти навчались так, як я хотіла, так, спробуйте Ірландію, школи там дуже хвалять. Роботи там також на заводах люди працюють, отримують по дві, по три тисячі євро за місяць. Ну, це з особисто, ну, з цього будинку, де живе моя мама. Тобто, якщо цікавить, напишіть, я вам ще більше розкажу, що я знаю про Ірландію, так? А ви, якщо дійсно шукаєте, то, ну, шукайте можливості, не слухайте оцих всіх українців, які кажуть, що всюди е, погано, але, знаєте, всюди погано, в Ірландії наскільки погано, наскільки все погано, але ніхто звідти чогось не їде. Всі там сидять, знімають квартири, ходять на роботи і думають, як там залишитися. Тому будьте налаштовані на позитив.